Наш святий Лука, єпископ Кримський, продовжає во время жесточайших гонений наукову роботу. Його кидають у тюрму хто? НКВДисти, без освіти, без юридичного образування, обикновенні садисти, безбожники, а він у тюрмі доканчує науковий труд, гнойна хірургія. Та, що потім пізніше, коли буде велика війна, то доктори будуть усі читати його труд. Так то ті маленькі хлопчики із спецслужб ен ка ве де поняття не мали, що вони ніщо, нуль порівняно з тим, кого вони заарештували. Величественного і єпископа церкви, і унікальнішого доктора, медика з світовим іменем. У той час він вже навчився робити операцію на мозку, на окові, на различних органах, навіть на серцю, на суглобах. Це було чудо. Но разве треба було безбожникам лікаря? Безбожники НКВДисти, без освіти, набрали хлопців, безбожників, котрі ламали крести, били церков. Часто буває, що повторяється, що іменно в спецслужби йдуть якраз непідготовлені хлопці, не юридичної освіти або куплений диплом, не є підготовки другої, але зато ненависть до церкви, і вони готові любу команду виконати, ламати крести, бити людей, кидати в тюрми людей. Увы, то пережив Лука Кримський. Но що інтересно, він пізніше напише книгу, що я полюбив страдання. Я увидів, що бездарний, безбожний світ со сторони тогдашніх властей, це були некі толпи осліплених, озлоблених. Але він розумів, що треба йому свій талант послужити народу, державі і церкві. І все життя своє лікував, лікував. Да, коли на фронт просився, коли почалася війна, тоді сорок першого року він казав: «Отпустіть мене на війну, а потім після війни я досиджу своє в тюрмі». Хоча засудили його ні за що. Увы, такі були времена. Просто не понравився НКВДистам. В тюрму десять років. Важно розуміти, що християни много раз терпіли от ці заключення. Но Лука для нас великий учитель. Во-первых, він тоді вже назвав, що обновленці пропадуть. Да, вони агресивні, порівняв їх із дикостю вепря дикого. І прийшов час, дійсно, пропали обновленці, як сніг навесні, пропали, щезли, а Церква Христова восстановилася. І ми сьогодні, пам'ятає завети нашого Луки, нашого, бо він так похожий на нас у всьому. Якраз в той час, коли у нас на Подкарпатській Руси наші русини поднимали церкву свою, Святу Карпаторуську православну церкву, то якраз і він тоді поднимав себе як іменно великий молитвенник і лікар. В ньому поєднуються два таланти. І великий талановитий лікар-проповідник, і добрий служитель, і, і добрий медик. Много раз і нині митрополит Запорожський Лука також, будучи колись медиком, коли став єпископом, прийняв монашеське ім'я Лука. Так люблять многі медики приймати то ім'я, щоб в'єдним духом із Луком Кримським служити свою державі, народу і церкві. І нині скільки наших людей тепер і на фронті, як воїни, як медики, скільки помочі і наша церква допомагає, ділить, скільки наших людей із нашого собора, з нашого края пішли на фронт, скільки людей нині дома в тилу допомагають, собираючи продукт, медикаменти і так далі. І, однако, сей світ не дивиться на то положительне, на церкву Христову сатаністи дивляться косо. Ні, вони не добрі. Тепер війна йде, розберемося з ними бистро, приймемо неправедні закони і заборонимо церкву. Но забувають такі законотворці або горе-законотворці, що Бог управляє міром, а всякий, хто підняв руку проти церкви, увы, може вичеркувати себе сам із історії. У нього не буде історії ні на будущее, тому що то вже провірено. Всякий, хто ламав крести в нашому краю, ні один не вижив, деколи вся сім'я вимирала. Ті же люди, большинство наших людей, котрі осталися вірні Богу, що би не було, вони ніколи не слухали офіціальну пропаганду. Вона завжди була примішана із обманом. Вони слухалися серця свого, церкви Христової, держалися церкви. Коли наші русини пішли в Америку, то ті, або большинство наших русинов, котрі там пішли на чужу землю, но там собралися групами і побудували церкву, спасли і національність, і язик, і культуру. А ті, котрі не захотіли бути разом, поженилися на американках, на негритянках, і їх світ слід і простив. Ми сьогодні що кажемо? У неділю всіх святих, а серед них нині особливо виділяємо святителя Луку Кримського, Просимо, Боже, поможи, щоб всі наші люди старалися бути подобні на святих. Святий чоловік, котрий рішив уже сьому світі не служити, старатися на кожному своєму постові хоч маленько щось і зробити. Лим так поступаючи, будучи кожний християнин і маленько доктор, і маленько проповідник, добрий воїн Христов, добрий служитель церкви, ми й той діти Божі, котрі пам'ятають зов Христа, котрий був сказаний апостолами: «Ідіть і научіть всі народи, крестя їх во ім'я Отця і Сина і Святого Духа, уча їх все, що я передав вам, і я буду з вами, з моїми дітьми, православними канонічної церкви до скончання віка». Будем пам'ятати слово Євангелія, нікого не боятися, пам'ятати, з нами Бог по апостолу Павлу. Хто проти нас? Божа Мати, благослови наших людей, щоб і в неділю всіх святих відчували себе, що ми православні, майближі родичі святим православної церкви, і все родство бережно оберігає до кінця життя. І тут, діти Божі, з ким поведешся, того наберешся, а в вічності в'єдно з ними, з усіми святими церкви, зможемо наслідувати Царство Божоє. Амінь.